Погрози сусідам, руйнування прибудинкової території, газова колонка для заправки автомобіля просто на власній кухні. І це лише неповний перелік справ одного із жителів столичної Воскресенки. Нині добродій, що каже, він вимушений утікач із зони АТО і називає себе Дартом Вейдером, узявся ще й знущатися зі столичних поліцейських та чиновників.
Старенький «Форд» перекриває в'їзд до будинку, заблоковані машини «Київгазу» та поліції. Його власник так поспішав додому, що забув навіть зачинити вікно.
Він прибіг, каже: "Ви що тут газ і світ тут включили, що ви робите?" І побіг же бігом і замкнувся там.
Поліцію і комунальників регулярно викликають місцеві жителі, просять вгамувати мешканця квартири номер шістнадцять.
Угрожает, э, если, если я тут жить не буду, то вы еще за мной будете плакать, что я тут не живу.
Сьогодні сюди приїхала оперативна група. В присутності поліцейських і робітників «Київгазу» проводять у квартирі обшук. Двері відчинені, але щойно чоловік бачить нашу камеру, одразу вибухає.
Ну, хлопці, не відпустіть мене, дайте закрию двері. Закрий дверь. Закривай.
Він з'явився тут півроку тому, сказав, що біженець із Луганська. З першого дня його присутність у будинку стала відчутною. Він поставив у квартирі шумні верстати і почав заправляти автомобілі побутовим газом просто з кухні. Вперше до журналістів винахідник вийшов позавчора в шоломі зварювальника та обмотаний чорною ганчіркою. Назвався героєм зоряних воєн.
А я Дарт Вейдер.
Директор ЖЕКу, до якого приписаний будинок, каже, що таким чином порушник громадського спокою демонструє зневагу передусім до органів влади. Але зробити влада нічого не може. Міліціонери розводять руками.
Нету э, законных рычагов влияния на этого человека. Это его собственность. Он что хочет, то и делает. И, и ведет себя нагло.
Сказал, что изготовляет детали, там, различные болты там и все остальное, э, ну, высокой точности.
Поки в квартирі переселенця триває розмова із міліціонерами, електрики відключають квартиру від мережі, а газовики від'єднують його і заразом і цілий стояк від газу. За півгодини його під руки виводять поліцейські. Разом з ним зіштовхують газомобіль з дороги і звільняють проїзд у двір. Чоловік уже без маски, але в темних окулярах. Сьогодні він цитує «Термінатора».
Talk to the hand.
Під вигуки сусідів на нього надівають кайданки і відвозять у найближчий відділок.
Боже, вони тобі так пасують, ну так пасують, ну звізда.
Та вже за годину переселенець повернувся. Раніше чоловік називав себе Артуром, сьогодні він Петя. З кавуном в руках, посмішкою на обличчі та комерційною пропозицією до Т С Н.
Есть у тебя пять тысяч? Пять тысяч имеешь?
Вредить. Я же уже сказал.
Я тебе серьезно говорю, давай наперед пять тысяч, я расскажу, зайдешь, зайдешь ко мне в квартиру.
Так вы же.
У меня три дня как бы, я не работаю, а вот баб, бабок развлекаю. Поэтому пять тысяч найдешь, позвонишь. Я могу быть для тебя кем хочешь.
Не, не надо для меня.
Если ты не заплатишь.
Олександра Амброс, Дмитро Святненко, СПЕЦКОР два плюс два.